Вітаю, друзі! Ось я сьогодні вирішила сказати, звідки всі мої трояндочки. Список буде невеликим. Ну, я і саджу не так уже давно, десь, може, п'ятий сезон я саджу троянди. Але все ж таки вирішила зробити таке відео, тому що бувають питання такі від вас, від глядачів. Тому ця ось трояндочка прекрасна, розкішна, Республіка Монмартр, яка має і аромат класний, і квіти тримає довго, квітує рясно. Ось вона від початку сезону ще квітувати не переставала. Їй третій сезон, це трояндочка із розплідника Мир Роз. Я в них робила декілька замовлень. Ну, останнім я була не дуже задоволена, тому що троянди, які прийшли тієї весни, якось ледь пережили літо. Вони взагалі не хотіли рости. І я якось на них трішки образилась і відмовилась. Відмовилась від них. Але, в принципі, троянди, які я від них маю, я ними задоволена. Ось від них також Жардіна, теж їй третій сезон. Вона займає вже досить багато тут місця. <clears throat> Навіть треба зміряти, але це при тому, що вона, <clears throat> ну, звісно ж, обрізається кожної зими. І цієї зими також вона добре так обрізалась. Це ось її друга хвиля. Чудова троянда, нічого не можу сказати поганого. Ось трояндочка Алабастер, це трояндочка із цвітсаду, літня посадка того року. Ну, до цвітсаду ми ще дійдемо. Давайте спочатку, я нещодавно відкрила для себе Тетянин сад. Ось від них трояндочка розквітла. Трояндочка це вегетуючі саджанці. Ось така красунечка. Все прийшло по сорту. Всі трояндочки в мене вже квітували. Коштують вони недорого, по 85, здається, гривень. Все по сорту, тому я задоволена. Відгуки були просто чудові під відеорозпаковкою. Всі ними задоволені і кажуть, що вони, ці трояндочки, хоч і маленькі, але гарно йдуть в ріст. Тому Тетянин сад мені сподобався, і я буду собі тепер мати його на увазі. І це ось теж дві трояндочки із цвітсаду того літа посадки. Але я не про це, я про трояндочки із Розіни. Ось такі два малючка тут, в цьому квітничку, тому що мені в розпаковці від Тетяниного саду писали в коментарях, навіщо вам такі малесенькі ними заморачуватись. Ну ось від Розіни.
Це третій саджанець, хіба ж він більший, ніж від Тетяниного саду? Ні, я би не сказала. А коштує вдвоє дорожче. І ще й саме ось цей саджанець уже відбиває мені шипшину, так як і саджанці січневої посадки також. Є також ось і один пересорт вже. Я розумію, що це першорічка, що це перша квіточка, це все таке, але тут вже видно одразу, що це пересорт. І вона мені, до речі, дуже схожа на Modern Art. Я навіть нещодавно казала, що я собі хочу Modern Art. Ось я, бачите, і договорилася. <laughs> У мене, як виявилось, на той момент вже Modern Art була. Просто я про це ще не знала. Ну, це я так собі думаю, що це саме вона. Але вона дуже гарно пасує до Notre-Dame du Rose. Тому цю трояндочку я тут залишаю. Я, в принципі, то задоволена. Маю ось від Розіни поза того літа з горщика теж три трояндочки, дві флорентини і один марітім. Ось ця флорентина то дуже гарно, вона і наросла, і квітує гарно, але саме це заслуга цього сорту, це теж треба враховувати. А ось поряд марітім, ну, це він нібито заходить на другу хвилю, взагалі-то щось він не ахті. І ось слідуючий ще один кущик флорентини, теж не дуже саме цих два куща взагалі щось дуже поганенько наросли. Але в мене тут під парканом цілий день повне сонце, там дуже спекотно, тому я і не нарікаю на троянди саме. Загалом я знаю, що троянди від Розіни чудові приходять. Ось цього літа єдине, що мені подобається, це ось Victorian Classic. Він спочатку прийшов гарненьким таким кущиком, ну той пересортний, що я показувала, то теж непогано розрісся, немає що казати. Ну, ось саме з горщика з трояндами в мене із Розіною ось такий досвід. А ось це трояндочки з горщика від цвітсаду. Нарешті ми дійшли до цвітсаду. Всі ось тут трояндочки, які я показую, це трояндочки того літа посадки саме. Але цвітсад я радити не можу, тому що за нього дуже багато поганих відгуків. Ну, мені, ви знаєте, везе, якщо не рахувати те, що прислали дві сосни різного сорту в одному горшку, які я намагалась розплутувати. І так вони в мене і загинули. І одне з трояндових замовлень того літа мені прийшло все пересортом. Я так розумію, це було просто переплутане якесь замовлення. Загалом троянди дуже добре йдуть в ріст, і ось Їхній літній продаж мене трішки виручає. Так, троянди від них приходять хворі. Всі приходять хворі, всі в плямистостях, але якось вони не так гарненько йдуть в ріст, я не знаю. Це ось теж, бачите, ось хвора, хвора ще вся знизу, але верхнє листячко, в принципі, ось дивіться, як гарно наросла. Ось такий мені прийшов маленький саджанець. І ось так гарно собі вже наростила вона кущик, при тому, що літо, при тому, що спека. Ну, так, троянди приходять хворі, і ці плямистості отак від них ідуть на мої троянди, але нічого, ви знаєте, я оце обробляю, просто свої троянди обробляю, обробляю їх, і якось воно собі так, <laughs> вони вбуваються і нормально. Головне для мене, що я маю бажані сорти, тому що весною і осінню я не на все встигаю в інших розплідниках. Тому, в принципі, <laughs> я ними задоволена. Це ось зовсім сама, здається, так, це сама остання вже така від них покупочка, трояндочка Тофі, і вона ось вже буде квітувати. Бачите, при тому, що я розплутувала її коріння, яке в горщику було зав'язане. Тут ще теж ось така є. Тут, бачите, трішки більше затіночок, трішки вона менше наросла. Троянд в мене від них досить багато, тому що замовляю вже 2 літа попідряд. Починаючи з січня того року замовила першу трояндочку і пару гортензій, тому що в них же ж є не тільки троянди, а є і різні багаторічники, там дуже великий такий вибір, є і штамбові рослини, які я собі також замовляла, і хвойні, і прості такі багаторічники, і сукуленти, і що там в них тільки немає. Правда, радити їх не можу, тому що дуже багато поганих відгуків за них, хоча є і хороші. Теж мені писали в коментарях, коли я говорила про цвітсад або розпаковувала від них покупочки, то теж дівчата деякі мені писали, що теж мають від них багато троянд, багато років в них замовляють і ними задоволені. Я не знаю, чому, <laughs> може мені так пощастило, а може вони дійсно знають щось про мене і тому шлють хороші рослини, я не знаю. Так, поговоримо тепер за Мельсансад. Ось трояндочка сама поганенька із Мельсансаду. Дуже був такий поганенький саджанець, але нічого, наростає і квітував. Ця трішки гірше виглядає, але, як бачимо, То вже моя вина, тому що маю шкідничків, які трішки об'їдають листячко. Ось такий є кущик капрі гарний. Є ось дуже гарний інститут Люм'єр. Це ось такі самі гарні саме кущики. Ось два таких сорти, які гарно дійсно наростили собі кущики, і я ними прям задоволена. Садила від них троянди осінню і садила весною. А це ось трояндочка із Мира Роз, та, що я казала, що тої весни посадки взагалі вони не наростали. Ну і ось вона і на сьогодні якось не дуже вже і виросла. Але, думаю, буде жити. Так, тепер стосовно троянд із Садім. Є ще такий інтернет-магазин Садім. Ось маю від них два п'єра. В принципі, я ними задоволена, трояндочки наростають гарно, але від них приходить дуже багато пересорту. Як багаторічних рослин, так і троянд особливо. Ці ось мініатюрки, дві, якими я дуже задоволена, що вони в мене є, вони прийшли мені від Садім, прийшли не по сорту. Тому купувати троянди в цьому інтернет-магазині я, звісно ж, радити теж не можу. Але таке в мене вже сьогодні така тема, то ось я кажу, <laughs> що і в такому інтернет-магазині я замовляла троянди. Єдине, що мені від них прийшло по сорту, це ось барок, але вона <laughs> якась хворенька. І China Girl. China Girl прийшла одною паличкою, але наросла вона просто чудово. Ось їй сьогодні вже третій сезон. Ну, маю на увазі, <laughs> на сьогодні їй вже третій сезон, і я нею задоволена. Загалом то брала в них і багаторічники. Цей ось барбарис від них теж йому третій сезон, але теж він прийшов мені пересортом. Там ось позаду ми бачимо вівсяниця Бронзформ, теж це з другої попитки в мене вдалася ця вівсяниця, тому що перша прийшла не по сорту. Також магнолія, тамарикс, ну і дуже теж багато і хвойних, і інших рослин в мене від них. Ось від Василя Івановича трояндочка, теж абсолютно не раджу. Замовляла три, дві ось не по сорту, ця саме в мене <laughs> в курей зростає, тому що в садочку в мене така вже є. Це Антік 89. Один саджанець від них навіть загинув. Ну, він спочатку прийшов ледь живий, тому, звісно, зиму він не пережив. І ось ще один п'єр також від них.
Також маю трояндочки із розплідника Садовий бум, ось брати Грім. Ними я теж задоволена. Садовим бумом я задоволена, саджанці в них невеликі, ну мені приходили невеликі, але гарно собі йдуть в ріст і все по сорту, і це дуже важливо. Маю від них не дуже багато троянд, але все одно все по сорту. Ось спреєчка Good Peach, весна посадки. То ось, бачите, як гарненько наросла. Але це теж залежить і все і від сортів, як який сорт, як себе поводить. Тому що ось маю дві чайно-гібридні від них теж трояндочки, ну це осінь посадка, вони трішки і вимерзли. І ось, бачите, такі вони маленькі, але тут дуже спекотно, тому не нарікаю. Ну і самий мій любий продавець – це <laughs> розплідник Долина Роз. Ось першорічечка від них Терра Лімбургія, другорічечка Космос. Правда, цей кущик маленький, тому що пересаджувала. Маю ще один, то він вдвоє більший, тому що його не чіпала. Маю багато і першорічечок, і другорічечок, маю самі старші від них троянди, їм на сьогодні вже третій сезон. У них завжди ось все по сорту і саджанці завжди гарні. Що ще треба, правда ж? Тому ось є місця, де можна придбати трояндочки дешевше. Я знаю, ось дівчата багато в кого на Фейсбуці купують троянди. Я не експериментую. Мала на початку дуже багато пересортів, тому коли я знаходжу для себе продавця, який мені подобається і дає мені те, що мені треба, то я не експериментую, я такому <laughs> продавцю завжди вдячна і завжди звертаюсь саме до цього продавця. Ось ця квіточка вже 5 днів тримається перша, а може і тиждень, напевно, дуже гарна Сентенер де Лайлес, але вона ось в мене в розсіяній тіні майже цілий день, тому досить непогано вона тримається. Бачила в людей на сонці, вона сипеться швидко, дуже казали. Теж до них є в мене одне питаннячко, це ось пілігрім від них. Вони продають пілігрім як шарлоту, і не тільки мені. Це, я так розумію, в них в розпліднику пересорт такий їм колись прийшов. Вони ось мають замість шарлоти пілігрім, але так і продають її як шарлоту, тому що бачила в Оленки теж є <laughs> пілігрім, якого вона придбала як шарлоту, теж в долині роз. Тому оце в них є така помилочка, і про неї, до речі, можна і сказати якось буде. Тут немає нічого такого. Правда ж?
Ну ось, здається, і все. Здається, я нікого не забула. Залишились тільки трояндочки з базару. Хоча трояндочки з базару всі маю пересортні. Оце завжди, що ти не береш, виходить зовсім не те. Маю тільки троянди, скажімо так, по сорту, ті, що брала осінню з квітами. Ось вона, моя люба, моя перша Queen of Sweden, який вже п'ятий сезон. Ось такий маю широкий кущик, але знаю, що в людей вона взагалі-то дуже вузенька росте. Як вузенька така чайно-гібридна трояндочка. А в мене вона завжди має 11-16 пагонів. Ось маю таку красунечку, яку купувала як абракадабра, але на сьогодні знайшла її назву. Це Firecrack. Це дійсно вона. Оця трояндочка дуже хороша, дуже гідна та стійка. Ну і всім трояндам з базару, майже всім я знаходила назву сама. Загалом то я дуже задоволена всім, що я на сьогодні маю. Як би там не було, які б там не були і пересорти, і погані саджанці, тим не менш, знаєте, коли все квітує, ти дивишся і просто радієш всьому. Хоча не можна казати, що я радію пересортам, я дуже незадоволена, коли бачу, що прийшов пересорт, тому що потрібно буде робити знову замовлення, знову треба буде робити якісь пересадки, а пересадок я робити не люблю. Я прям не люблю мучити рослини. Мені здається, коли я їх пересаджую, що я їх мучаю. Але теж і так, як є, залишити не можу, тому що хочеться зробити саме ту картинку, яка мені потрібна, адже це мій садочок, це те, що з роками стане садочком, тому що в мене все ще маленьке, молоденьке, і тим не менш. Люблю все, що маю. Пишіть свої відгуки, друзі, де ви купуєте, замовляєте трояндочки. Я буду дуже вам вдячна. Хоч в мене вже і не так багато залишилося місця, і тим не менш хороших і недорогих продавців треба знати. Загалом то вдячна всім продавцям, з якими мала справу. Чесне слово, просто так щиро від душі вдячна всім за їхню працю і за цю красу, яку на сьогоднішній день я маю, <laughs> яку люблю, яка мене надихає. Отак. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Дуже буду рада, якщо це відео комусь було корисним. До зустрічі!